Добрий день, друзі! Ми продовжуємо нашу мандрівку чарівними закутками старовинного Львова. І сьогодні ми з вами відвідаємо Шевченківський гай або Музей народної архітектури. Багато туристів, які бувають у Львові, і гадки не мають про його існування. Але хто забажає тут побувати, не пожалкує. Шевченківський гай – це музей просто неба, розташований на лісистих пагорбах парку Знесіння, який вдало імітує карпатський ландшафт. Саме сюди перенесено споруди з різних регіонів Західної України. Територія музею умовно розділена на зони, кожна з яких – це невеличке село, що складається з кількох пам'яток народної архітектури. Хочу зауважити, що в кожній будівлі є працівник музею, і якщо у вас буде бажання послухати цікаві оповіді, звертайтесь до них. Їх розповіді іноді заворожують так, що ви не відчуєте, як швидко спливає час. Перший сектор, з якого ми почнемо мандрівку, це Бойківщина, яка займає центральну частину українських Карпат. Бойківське село у музеї – це копія гірського села з усіма його спорудами. Це дерев'яні храми і різні типи житла в оточенні господарських будівель. А почнемо ми подорож з сільської Михайлівської церкви. Споруда зведена ще всередині дев'ятнадцятого століття і перевезена сюди з села Тисовець Стрийського району. Церква складається з одного приміщення. В західній її частині, бабинці, стояли жінки і захожі, а в наві відбувалося богослужіння. Оформлення цього храму і ікони виконані місцевими художниками. Наступний експонат – це хата початку двадцятого століття села Тухолька Стрийського району. У цієї хати є своя історія. Належала вона заможньому чоловікові, місцевому князеві Федору Барні. Але він прожив у цій хаті всього лише два роки, бо помер у сорок дев'ять років. Багато речей у цій хаті автентичні, тобто належали її господарям, а на стіні висить рамка з їх світлинами.
Наступний експонат – хата з села Орявчик Стрийського району. Це одна з найдавніших музейних пам'яток. А напис на одвірку засвідчує дату її побудови – тисяча сімсот дев'яносто другий рік. Для відтворення її у музеї було підібране дуже вдале місце. Воно навіть відповідало її розташуванню, бо ця хата теж стояла при дорозі біля підніжжя гори. Хата з села Либохора Самбірського району. Дата будівництва цієї споруди вирізьблена на одвірку вхідних дверей тисяча вісімсот дванадцятий рік. Власник цієї споруди належав до числа заможних мешканців села. Наступний експонат – це олійня початку дев'ятнадцятого століття села Головецько Стрийського району. У головному приміщенні влаштований важільний прес. Біля столу і вздовж стіни вмонтовані масивні смерекові лави, на яких стоять великі корита для заминання насіння. В сінях прес, олійниця на тарани. Інтер'єр цього житлового приміщення доволі простий, бо тут жила велика бойківська сім'я. Зліва від входу курна піч, дим з якої виходив у отвір в стелі, а також у відчинені двері. Далі ми бачимо дерев'яну каплицю. Ця каплиця збудована в кінці дев'ятнадцятого століття з матеріалу колишньої церкви, зруйнованої бурею. Каплиця стояла на місцевому кладовищі і служила місцем для поминання померлих.
Один з найгарніших храмів на території музею – це церква Премудрості Божої другої половини вісімнадцятого століття. Понад півтора століття храм був духовним домом для мешканців села Кривка. Але маленька церква вже не могла вмістити всіх, тому громада вирішила збудувати нову, а стару розібрати. Таким чином, у тисяча дев'ятсот тридцятому році храм потрапив до музею. А ця хата найдавніша з датованих пам'яток, що експонуються в музеї. Рік її спорудження вирізблений на поздовжньому сволоку житлової частини – тисяча сімсот сорок дев'ятий рік. Поряд знаходиться водяний млин з села Либохора Самбірського району. Його будова надзвичайно проста. Він складається з двох приміщень. У першому знаходиться механізм, а друге приміщення призначалося для перебування людей і для зберігання мішків з зерном. Тому вздовж стін тягнуться дерев'яні лави. Посередині приміщення у підлозі є заглиблення, обмуроване камінням. Це місце для вогню. Далі ми проходимо повз дзвін, який колись стояв у центрі села. При ньому був сторож, який щоденно ранком і ввечері підбивав години та дзвонив на свята чи в лиху пору. За народним повір'ям, дзвін оберігав село від біди. Ця школа стояла в центрі села. Від вулиці вона відгороджена штахетами, за якими ріс живопліт.
На шкільне подвір'я входили через фіртку. Сама школа дерев'яна, покрита гонтом. На гребені даху вежа з дзвінком, який приводили в рух шнурком, що звисає в коридорі. Так скликали учнів на уроки. А ось і клас, в якому одночасно навчали учнів різного віку. Стіл вчителя стоїть на градусі. На ньому ж били учнів за непослух. На стіні висить карта, плакати і портрет Шевченка. Тут учнів навчали польської і української мови, закону Божому і рахувати. Була і окрема осляча парта, за якою навчались несумлінні діти. Вчителька або вчитель жили при школі з другої сторони сіней. Інтер'єр помешкання невибагливий, але не бідний, бо вчитель користався повагою і був найписьменнішим в селі, а то й в усій окрузі. Сільська громада навіть приставляла йому обслугу, яка прибирала в школі, прала речі і готувала їсти. Ця будівля складається з хати, боїща сіней і стайні з входом у фасадній стіні. Особливість її будови є те, що між вінцями закладено мох і шви обмазані білою глиною. Таке оздоблення було властиве лише для західної частини Карпат. Цей будинок – так звана довга хата, де під спільним дахом є житлові і господарські приміщення. Такий тип хати характерний для західної Бойківщини, коли під час сильних дощів та повені господареві по дощаному настилу, по мосту, вздовж хати було легше потрапити до господарських приміщень. Вздовж дороги розташована пасіка. Це велика чотирикутна загорожа з круглих смеркових колод висотою близько двох метрів. Всередині ви можете побачити кілька вуликів, борті і скляний вулик. Навпроти експонується пасіка тридцятих років двадцятого століття. Вважається, що у цій хаті, як не в одній іншій, виросло багато поколінь дівчат. А ще тут ми почули дуже цікаві оповіді про життя бойків, про їх традиції, про те, як дівчат в старі часи видавали заміж у тринадцять-чотирнадцять років, а п'ятнадцятирічних, яких не видали заміж, вважали лінивими.
Рівнинне Закарпаття – це етнографічний район, що охоплює Закарпатську низовину і передгірські райони Закарпатської області. Першою спорудою цього району є Закарпатський селянський двір, який складається з житлового будинку і господарських споруд. Тут ви можете побачити комору з інструментом і бочкою для вина, літню піч і невеличкий млинок, праворуч возівню і стайню. Хати у цій місцевості будували дерев'яні, обмащені і вибілені зовні і зсередини. Дах зводили високий, вкритий соломою або драницею. Всередині хати є житлове приміщення і комора-кухня, які мають окремі входи з галереї, що тягнеться вздовж фасадної стіни під продовженням даху. А це ще один типовий хазяйський двір, привезений з Закарпаття. У ньому є хлів, стодола, хлівець, пчолинок, комора, кошниця і літня піч. Сама хата складається з двох приміщень – сіней і власне хати. Цікаво, що піч тут розміщена в сінях, тому вони виконують і функцію кухні, а у хаті є тільки грубка. Лемківщина – це український етнографічний район, що простягається від річок Уж і Сян до Попраду та Дунайця. Назва Лемко походить від слова лем – лиш, вживаного серед лемків, тоді як самі себе вони називають русинами. Лемківський говір є одним з найстаріших говорів української мови. Основним експонатом цього району є селянське обійстя закарпатського села Зарічево. Це довга хата з супутнім господарськими будівлями. Сама хата складається з житлового приміщення, сіней, комори, стодоли та клуні. Стеля хижі зроблена з дощок, їх не білили, а лише просочували лляною чи конопляною олією і періодично змивали. Прикрасою цього розділу є церква святого Володимира і Ольги з села Котин. Вона складається з трьох зрубів, які перекриті верхами різної височини. Нині у церкві відбуваються богослужіння, проповіді в яких закінчуються на лемківському діалекті.
Цікавинка цієї хати в тому, що зруб житлової частини цієї хати виготовлений з смереки, а господарські приміщення з листяних порід. Будівля складається з хати, сіней, пелевні і стайні. Всередині хата і сіни побілені. Вздовж фасадної стіни є галерейка з огорожею, з якої для зручності є двері до пелевні. А особливості цієї споруди є те, що її зруб повністю обмазаний глиною. У сінях четверо дверей до хати, до господи, на вулицю і в комору. Невеличкою стежкою через яри ми прямуємо до розділу Гуцульщина. Гуцульщина – це етнографічний район, розташований в східній частині українських Карпат. Одним з важливих видів діяльності гуцулів в кінці дев'ятнадцятого століття було вирубування і сплавляння лісу. У музеї ви можете побачити дві колиби для лісорубів. Одну з накотовим дахом, а другу шестигранну або так звану круглу колибу. А ще ми тут побачили таку цікавинку, як собача буда на стовпах, та ще й з загорожею. Виявилось, що таким чином гуцули оберігали собак від вовків. Ця споруда є зразком типового гуцульського житла дев'ятнадцятого століття, сколеного смерекового півкругляка. Уздовж її фронтальної стіни влаштована галерейка, а завершують хату хліви притули. А ще цю хату вважають проклятою, і ось чому. Коли хату розбирали для перевезення, у п'яти кутах її підвалин були знайдені обереги, проте сім'ю, за переказами, переслідували нещастя. За розповідями старожилів, господар не заплатив майстрам за угодою, і вони прокляли новозбудовану оселю. Ця пасіка складена з смерекових колод. По її периметру влаштований дашок з драниці, який має відкриту частину для вильоту бджіл. Всередині, вздовж стін, встановлені стелажі для вуликів та реманенту. Буковина – це історико-етнографічний район, що займає рівнинну частину між річками Прут і Дністер та передгір'я Карпат у межах Чернівецької області. Ця місцевість у музеї представлена трьома експозиціями. Перша – це хазяйське подвір'я у складі хати, стодоли і карника для свині, над яким зверху влаштований курник. Ліворуч ми бачимо стодолу. Вона служила для зберігання необмолочених снопів збіжжя, сіна, соломи і полови. Зараз в ній зберігається молотарка.
Сама хата – це зразок народного будівництва Буковинського Підгір'я. Вона збудована з кругляка смереки, обмащеного глиною і побіленого. Долівка в хаті глиняна, а стіни і стеля теж вибілені. Одним з найважливіших декоративних акцентів у світлиці є розмальована квітами грубка печі. У сінях стеля відсутня. Тут ставили бочки на капусту і огірки та паку на муку. Наступним експонатом є Свято-Троїцька церква. На жаль, не всі відвідувачі підіймаються до неї, бо веде сюди лише невеличка стежка. Колись, в кінці дев'ятнадцятого століття, ця церква вважалась єпископською, що знайшло своє відображення в загальних розмірах будівлі, художньому оформленні та багатому убранстві іконостасу. Цікавою спорудою музею є вітряк. Цей вітряк належить до так званого буковинського типу, для якого характерне те, що верхній ярус будівлі нависає над нижнім. Вся конструкція тримається на стовпці, що спирається на основу, по якій вітряк повертається за вітром. Етнографічний район Покуття обмежений з одного боку Дністром, а з іншого Карпатами. Покутське село в народному будівництві є прикладом переходу від високогірного карпатського до лісостепового подільського. Одним з прикладів такого будівництва є хата з Підгірського Покуття, перевезена з села Вербовець на Івано-Франківщині. Будівля зведена в гуцульських традиціях. У дворі розташовані хазяйські будівлі. Про час будівництва цієї хати свідчить напис на сволоку тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Вона є типовим зразком покутського народного будівництва. Її стіни зрубної конструкції обмащені з двох сторін глиною і побілені. У селі про цю хату говорили як про містичну, і що буде важко її забрати до музею, бо вона має господаря. І дійсно, при її відтворенні в музеї зруб ніяк не припасовувався. Архітектори шукали помилку, а будівельники гомоніли про те, чи не став їм на заваді домовик. Поділля – це район, що займає межиріччя Південного Бугу і Дністра. У цьому розділі музею на горбі ви знайдете невелику Миколаївську церкву села Соколів, збудована ще наприкінці вісімнадцятого століття. Разом з масивною вежею, дзвіницею вони утворюють чудовий ансамбль, в який варто неодмінно зазирнути. Умовна назва Львівщина прийнята в музеї для території, що включає рівнинну частину Львівської області.
Унікальним експонатом цієї ділянки є римо-католицька каплиця, збудована у тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках в селі Язлівчик на Бродівщині. Вона є зразком застосування стилю модерн і не має аналогів на теренах України. Ось і скінчилася наша подорож Шевченківським гаєм. Запрошую вас відвідати це чарівне місце і отримати задоволення. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!